Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Зе Ес У та українці роблять все і навіть більше для збереження країни. Такої відваги та самопожертви не проявляла жодна нація за останні сто років, пише військовий Денис Ярослався. Тоді чому наші партнери не поспішають нам надавати членство у своїй великій родині? Я вважаю, що причина не у партнерах, а у окремих особах, яким начхати на те, що буде з країною. Ці особи поставили особисте над державним і готують свої золоті парашути страшною ціною для всіх нас. Наші партнери це все бачать. Нагадаємо, Зеленський надто жорстко розкритикував наших союзників. Володимир Зеленський обурився наявністю умови для отримання Україною запрошення до НАТО та заявив, що це схоже на неготовність запросити нашу країну до альянсу. Мабуть, президент живе у своєму світі і забуває, що союзники попереджали, що поки буде корупція, поки буде кумівство і агенти Кремля на посадах, НАТО Україні не світить. У Білому домі дипломатично прокоментували заяву Зеленського. Пізніше координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі прокоментував заяву Зеленського та зазначив, що Україна все ще має виконати вимоги, перш ніж зможе приєднатися до НАТО. Він також заявив, що Україна не зможе вступити до альянсу, доки знаходиться у стані війни. Ми віримо, що НАТО – це майбутнє України. Я маю на увазі те, що альянс домовиться ще у дві тисячі восьмому році. Зараз є деякі реформи, незалежне врядування, верховенство права, політичні реформи, над якими Україна має працювати. І ми розуміємо, що важко працювати над деякими з цих реформ, коли ти перебуваєш у стані війни. Звичайно, вони зараз воюють. Отже, членство в НАТО в найближчому майбутньому малоймовірне, оскільки це призведе до війни НАТО з Росією, каже він. Попри це, Кірбі визнав розчарування Зеленського. Так, є розчарування, є бажання швидко закінчити цю війну, і все це ми розуміємо. Звичайно, ми поділяємо багато з цих занепокоєнь, додав представник Білого дому. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.